Критика – це перш за все, і вони повинні восприймати ту критику по нормальному, по логічному, що люди повинні розуміти, що якщо народ з чим-то не согласний, значить, є якісь недороботки у кожного працівника Кабінету міністрів.
Неправильно це.
Чому?
Я вважаю, що кожен має право на свою думку.
Прекрасно. Як же ж можна критикувати такого прекрасного прем'єр-міністра і всіх міністрів? Вони ж такі хороші. Про них треба тільки добре говорити.
Я думаю, це неправильно, і мені здається, що це реакція Яценюка на те, що останнім часом з його команди вибуває дуже багато людей, які його дуже критикують. Він хоче просто убезпечити себе. І це повністю, я би сказала, це не демократія, це навпаки.
Краще було б, коли народ критикує. Це саме перше. Треба спускатися нижче, нижче до людей і прислуховуватися краще до людей.
Я думаю, що їх треба критикувати, а тим більше держслужбовцям. Якщо не їм, то кому? Треба критикувати, я не согласна з цим.
Критикувати їх має кожен право повністю. Через те, що так само ті самі держслужбовці – це люди прості. А їх немає за що хвалити, фактично.
Кожна людина має право критикувати владу, і в тому числі й держслужбовці, якщо вищі органи влади не так себе ведуть, як треба для народу. Тому що сьогодні в нас якраз така ситуація, що не все, що треба, робиться правильно для народу, на жаль.
Нас ніхто ніколи сильно нікого не ругав. І то, що заборонено, це ми як ругали, так і будемо ругати, а держслужбовці як не ругали, так і не будуть ругати. Хоча втіхаря, ну неправильно, звісно, повинна бути якась все-таки свобода слова, і кожен має висловити свою думку, яка б вона не була, приємна для влади чи неприємна.
Критикувати інших легше всього. А якщо інша людина, цікаво, як він би поступив би, якби був на тому місці. Тому я вважаю, взагалі будь-яку людину критикувати – це погано. Це гріх перед Богом і перед іншими людьми. Тому якщо можеш зробити краще, зроби.
Державний службовець такий самий громадянин, як і всі, і його конституційне право написано в Конституції, що має право звертатися, критикувати і так далі. То чого це сьогодні Кабінет міністрів може заборонити? Ну, це нонсенс.